Згадаю арестанки схили, Дніпра рукав, катера і яхти вітрилі, фрегат корабль, багато хлопців у моряцькій формі, від драмтеатру до Суріка сходи, вічний вогонь коло бібліотеки Гончара, на стадіоні наш Кристал ФК. Там поруч парк Шевченка, там був дитячий сміх. Музична школа, якій вже так багато літ. А ті широкі плавні, а пустелі, а ті рожеві, рожеві озера. Скадовськ, Джарилгач, Асканія Нова. Перелічувати можу, правда, так довго. Моє місто сонця, омите морями і, звичайно, з найкращими кавунами. Так було колись, так буде і знову. Не буде більше рашистської облоги. Не буде печалі, дронів і мін. Від окупантів залишиться тільки лиш пил. Колись повернуться родини і сім'ї. Не буде страшно на острові жити. Не буде вже обстрілів в центрі жилпасі. Буде тиша та спокій на ХБК, Тавріку, фабриці. Я ще повернуся, мій любий Херсоне, з солодким шампанським, з присмаком дому.
Вільний, як вітер, в серці Херсон, з прапором в руках мій рідний дім. Квіти в волоссі, радісний спів. Вірю в майбутнє, що нас з'єднає. Разом ми сильні, разом ми є. Моя Україна в серці живе. Вільний народ, єдина сім'я, крокує вперед моя рідна земля.
В Херсоні все із присмаком Херсону. Чи тістечка, чи кава, чи тривога. Будинки, і дерева, і газони, і люди, і машини на дорогах. В Херсоні все по-справжньому, херсонське, з пустелею, степами, заціни. Те диво наше рідне, не заморське, обвітрені степами кавуни. У Києві, у Львові чи Одесі вітрам з моїх степів немає меж. Те, де ти з Херсоном в серці не пройдешся, туди частинку міста принесеш. І як би нас війна не розкидала у небо душу синю і бездонну, а доля так усе позаплітала, що я вже теж із присмаком Херсону.
Я тобі подякую сто раз, невідомий воїне прохожий, що на каву зранку маю час, що творити й кохати можу. Хоча 100 солдат це наш, це мало, я скажу це тисячу разів. Дякую, що сонце воскресало, що вберіг нас всіх від ворогів. Дякую, шепнуть степи так гордо, дякую, знов хвилі понесуть. Дякую, нескорений народе, тебе ніякі орди не зітруть. А може, я скажу вже в мільйони, за кожен день прожитий в боротьбі, за кожну ніч, що зорями потоне, навіки вдячний, воїне, тобі.